Час новин на телеканалі Avers про найцікавіше в інформаційному випуску п'ятниці 27 січня. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. На війні з Росією загинув ковельчанин Максим Бурда. У мирному житті хлопець був фотографом. Герою мало виповнитись 26 років. Але життя захисника обірвалося під час виконання бойового завдання біля Бахмута Донецької області. Вічна слава полеглому герою та співчуття його рідним. Сьогодні лучани попрощались ще з двома героями, які віддали своє життя, захищаючи країну від ворога. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали Олександра Нагорного та Івана Гнатенка. Провести в останню дорогу захисників прийшли і вихованці військового ліцею, в якому навчались загиблі.
Важка втрата та біль знову в родинах мешканців Луцької громади. Цвіт нації, мужні та молоді чоловіки, військові Олександр Нагорний та Іван Гнатенко востаннє повернулись додому. На жаль, без омріяної перемоги. Ворог забрав їхнє життя та залишив сиротами дітей, вдовами дружин, а батьків забрав найдорожче – дітей.
Історія, но один до одного. І тоді такі ж самі прийшли сюди. Точно такі ж самі. Точно так же прийшли грабувати Україну, точно так же прийшли вбивати Україну. І аналогічно українці, юнь, молодь пішла захищати нашу Україну. Історія дивно по спіралі повторюється.
34-річний лучанин Олександр Нагорний був призваний на військову службу по мобілізації 21 травня минулого року на посаду водія відділення протитанкових керованих ракет до складу військової частини. Загинув 18 січня під час виконання бойового завдання. Назавжди 33-річний Іван Гнатенко, уродженець села Шепель Луцької міської територіальної громади, проходив військову службу за контрактом з 19 червня 2020 року. Загинув 23 січня в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області. В останню дорогу захисників проводили ліцеїсти та викладачі військового ліцею, вихованцями якого колись теж були загиблі герої.
Обидвоє вчилися практично 20 років тому, але ми всі їх пам'ятаємо, кажу, відразу навіть не треба було заглядати в ліцейні архіви. Ці імена ми запам'ятали. Іван був таким спортсменом, чемпіоном на рівні України з кікбоксингу. Завжди висів у нас всі ці роки на дошці пошани. А Саша наш був один з перших наших соловейків, дуже талановитий, дуже співучий, артистичний.
Дуже боляче. Насправді згадувати, не стільки можливо згадувати, а усвідомлювати те, що це сьогодні була остання путь їхня. Але ми пам'ятатимемо, ми пишаємося, ми гордимося, мали за честь мати таких учнів.
Підтримувати родини та пам'ятати про подвиг захисників наразі обов'язок кожного, адже ціною власного життя вони виборювали нашу перемогу.
На жаль, сьогодні провели в останню путь ще двох членів нашої громади. Молоді люди, молоді чоловіки. Життя мало б тільки починатись. На превеликий жаль, від рук російських окупантів їх життя обірвалося. В одного з хлопців батько також служить. Добре, що відпустили, що встиг приїхати попрощатися з сином. Нехай з Богом спочивають, вічна пам'ять, честь і наша їм шана.
Не стримували сліз жалю і абсолютно незнайомі з захисниками люди, які високо цінують жертву та подвиг молодих людей, які віддають найдорожче – своє життя.
Я живу на волі, я кожен день зустрічаю ті машини, бо на трасі будинок, і кожен день їх проважаю. Це має закінчитись. Нам треба зброя. Ми не маємо зброї. Нам треба F-16, нам треба Абрамси, нам треба леопарди. Поки ми їх отримаємо, ці цяцянки набридли.
Герої не вмирають. Вічна слава та честь загиблим захисникам. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
27 січня міжнародна спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту. Як інформують в Українському інституті національної пам'яті, у роки Другої світової війни жертвами нацистської політики стали 6 мільйонів євреїв. З них 1,5 мільйона були з території сучасної України. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту запровадила Генеральна асамблея ООН резолюцію від 1 листопада 2005 року. Україна приєдналася до відзначення Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту у 2012 році. Дату 27 січня обрали не випадково. Саме цього дня у 1945 році війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті Аушвіц-Біркенау. В Україні символом геноциду євреїв став Бабин Яр у Києві. Загальна кількість загиблих у Бабиному Яру з 1941 по 1943 рік за різними оцінками становить від 70 до 100 тисяч людей. Сьогодні вшанували жертв Голокосту у Луцьку.
Сьогодні ми знаходимося на місці, де знайшли свій вічний спокій тисячі людей єврейської національності, лучани, волиняни. Вони не померли, їх знищили, їх вбили. Вбили, тому що комусь захотілося змінити цей світопорядок.
І пам'ятати про ці невинні жертви ми повинні завжди, для того, щоб це не повторювалося. Сьогодні ми бачимо, повторення пішло. Людей вбивають тільки того, що вони українці. От нас і українців, і євреїв поєднує одне. Поєднує горе, поєднує біда, поєднує спільна історія. І ми сьогодні, люди різних національностей, прийшли на це місце, щоб вшанувати жертв цієї трагедії, жертв нацизму, жертв фашизму. Такого не повинно повторюватися. І сьогодні наші Збройні сили роблять все, щоб більше такого не повторювалося.
27 січня, день, коли в 44-му році був звільнений один з таборів смерті Освенцим, день, який визнаний Міжнародною організацією ООН Днем пам'яті жертв Голокосту Європи, 6 мільйонів. На жаль, що це тільки єдиний день, коли весь світ згадує про це лихоліття страшенне. Але цей день має бути, тому що дійсно ми маємо пам'ятати, щоб цього ніколи більше не було. На цьому місці пам'ятник поставлений розстріляним євреям міста Луцька та навколишніх сіл. На пам'ятнику вибита цифра 25 658 чоловік. Насправді тут трошки менше, тому що це цифра всіх загиблих у Луцьку, якого привозили. Тут близько 20-23 тисяч знаходяться останки. Ну, а взагалі по Волині 110 тисяч.
29 січня – День пам'яті героїв Крут. Тоді загинуло близько шести сотень патріотичної молоді, з них 27 студентів розстріляли. У 1918 році юні українці боролись із більшовиками за вільну та незалежну батьківщину. Тож із року в рік їх пам'ять вшановують, а їх подвиг з прикладом мужності та любові до України. От і у Луцьку представники міської та обласної влади та небайдужа громада поклали квіти до пам'ятного знаку на вулиці Героїв Крут.
Навіть сьогодні, коли велика кількість людей загинуло від тієї ж самої кровожерної, волосатої, грязної руської руки, нас сьогодні спонукало прийти на це місце, де родина спорудила цей пам'ятний знак, який би нагадував нам, нагадував про події столітньої давнини. Про що нагадує нам подія столітньої давнини? Нагадує, хто в нас сусід.
Нагадує, хто наш ближній. Нагадує нам, наскільки людина-християнин живе не по-християнськи. Все це нагадування. Нагадування, щоб ви не забували нагадування, тому що людська пам'ять інколи буває дуже і дуже короткою.
На Ягодині затримали дві фури з кольоровими металами, які їхали з Полтавської області. Про це журналістам Аверсу стало відомо з власних джерел. Вантажі автомобілі належать фірмі «СС Транс», що зареєстровано в місті Решетилівка. Наразі слідчі ДБР провели обшуки транспортних засобів. Що цікаво, кримінальне провадження відкрито за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Поки що нікому не оголосили підозру. Ані на Волинській митниці, ані у ДБР провадження не коментують, посилаючись на таємницю слідства. Минулої доби на Волині сталося дві смертельні аварії. Напередодні увечері на вулиці Незалежності у Ковелі водій БМВ збив чоловіка, що переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Ковельчанин отримав травми, несумісні з життям, і помер до приїзду швидкої. На місці працювали медики та поліцейські. Правоохоронці встановили, водій був тверезий. Аварія трапилась і у Луцьку. Чоловік за кермом «Форд Мондео» на проспекті Соборності збив лучанина. Той переходив дорогу на червоне світло світлофора. Пішохід помер на місці аварії. Водій був тверезий. Тіла померлих відправили на судово-медичну експертизу, а обидва транспортні засоби вилучили на арешт майданчик. За фактами ДТП відомості внесли до ЄРДР. Правоохоронці нагадують пішоходам, не слід забувати про світловідбиваючі елементи у темну пору та не нехтувати правилами безпеки. Страшна аварія трапилася під Ковелем поміж селами Дубове та Мислина. На трасі лоб в лоб зіткнулися фура та Део Ланос. Кабіни обох машин зім'яті, немов паперова куля. Водій легковика загинув на місці.
Перекинуті автівки, поліція та інші автомобілі, які створили на дорозі затор. Аварія жахлива. У кюветі лежить фура, кабіна побита вщент. Водій вантажівки дивом лишився живим і навіть зазнав незначних ушкоджень. А от водієві Део Ланосу не пощастило. Чоловік загинув на місці ДТП. Відомо, що за кермом перебував голова Дубечненської громади Ковельського району Анатолій Костючик, якому було 62 роки. Поліцейські, які виїхали на аварію, журналістам не раді. Навіть спробували перешкоджати відеозйомці.
Ви чуєте мене чи ні?
Шановний, поводьте себе нормально.
Я працівник поліції. Зараз проводяться слідчі дії, проводиться огляд місця події.
Ми слідчі дії не знімаємо, ми знімаємо ДТП.
Ну то зараз проводяться ДТП.
І рук не простягайте.
До вас руки ніхто не простягає. Будь ласка, полис, закиньте територію.
Рук, будь ласка, не простягайте.
Андрій, заберіть, будь ласка, жіночку.
Представтесь, хто ви є. Представтесь, хто ви є взагалі.
Я працівник поліції, що вам не ясно?
Представтесь, хто ви є.
В обох автомобілях не було пасажирів. Співробітники швидкої допомоги кажуть, що шансів врятувати водія Део Ланосу не було.
В 11:49 надійшло звернення з приводу ДТП за адресою місто Ковель, траса на Буцинь. В результаті при приїзді було виявлено одна людина, де зафіксувала біологічну смерть, там травми несумісні з життям. І ще один потерпілий, постраждалий, забій м'яких тканин лобної ділянки голови, відмовився від госпіталізації.
Тим часом у поліції повідомляють, що саме водій Ланосу не впорався з керуванням, що й стало причиною ДТП.
Близько 12-ї години 62-річний водій Део Ланос за попередньою інформацією не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажівкою «Рено Преміум». Обидва транспортні засоби злетіли з дороги. На жаль, водій легковика загинув на місці події. Водій вантажівки не отримав травм, не госпіталізовувався. На місці працювали співробітники слідчого управління ГУНП, а також співробітники Ковельського районного управління поліції, які збирали всі необхідні матеріали по справі. За цим фактом відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство далі триватиме.
Телекомпанія «Avers» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого в аварії Анатолія Костючика. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Нововолинську пожежники врятували з вогню жінку поважного віку. Горіла квартира на вулиці княгині Ольги. Вогнеборці врятували мешканку оселі. Пенсіонерку госпіталізували до Нововолинської центральної міської лікарні з термічними опіками. Стан волинянки важкий. Загоряння ліквідували. Попередньо причина пожежі – необережність під час куріння власниці квартири. У медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади підсумували роботу у 2022 році. Минулого року тут лікарі провели майже 11 тисяч операцій, кількість відвідувань закладів первинки – 440 745. У порівнянні з минулим роком показники зросли. Медичних послуг у медзакладі не просто стали надавати більше завдяки новому обладнанню і професійності лікарів, надання послуг стало якіснішим.
Разом з тим працівникам медичного об'єднання Луцької громади довелося зіткнутися з великим випробуванням – робота під час воєнного стану. Повітряні тривоги, відключення світла, наплив пацієнтів з числа внутрішньо переміщених осіб і військовослужбовців – з усіма викликами довелося справлятися.
Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади у 2022 році пристосовувалося до нових умов роботи. Аби могти надавати медичні послуги за будь-яких ситуацій, тут облаштували додаткові місця в укриттях, зробили захищені операційні. У медзакладі створили запаси медикаментів і перев'язувальних матеріалів. А ще подбали про те, аби лікарня завжди була зі світлом, теплом і зв'язком. Багато лікарня робила, спираючись на власні ресурси. Від благодійників медзаклад отримав допомоги на 53 мільйона гривень. Багато у чому допомагала міська рада.
Наше медичне об'єднання достойно прожило цей дуже складний рік. На 2022 рік з міського бюджету було витрачено близько 60 мільйонів для допомоги цьому закладу. Це і оплата енергоносіїв майже 23 мільйона, 4,3 мільйона оплата капітальних видатків, а це і оплата роботи військово-лікарської комісії 5,3 мільйона, це 20 мільйонів гривень оплата медикаментів і засобів медичного призначення по тим пакетам, які є збитком, наприклад, такі як гемодіаліз, дуже складний, скажімо, процес, дуже непросте лікування. В нас є частинка коштів, які ми виділяли по програмі підтримки наших ветеранів війни, учасників АТО, членів їх сімей, а також 7,3 мільйона – це пільгові медикаменти для соціальних категорій громадян.
Цього року міська рада планує допомогти лікарні навести лад в операційних блоках, які не бачили ремонту з радянських часів. На це передбачили 5 мільйонів гривень. За потреби на ремонт спрямовуватимуть додаткові кошти із вільних залишків. 10 мільйонів гривень з бюджету громади виділили на ремонт амбулаторії, що у привокзальному мікрорайоні. Велику увагу приділяють тому, аби медзаклад, попри можливі критичні ситуації, залишався з теплом і електроенергією.
Хочу сказати також, що перед початком опалювального сезону ми провели розконсервування, ремонт, налагодження твердопаливної котельні, яка буде використовуватися в разі відсутності або газу, або електроенергії від тієї котельні основної, яка живить теплом цей заклад. Тобто в нас за будь-яких умов наша міська лікарня буде з теплом. Ми зустрічалися з європарламентарями, в нас є тут дизель-генератор, але не надто потужний. І зараз ми очікуємо після цієї зустрічі з європарламентарями, ми попросили допомоги і нам нададуть генератор вже в березні, обіцяють, що він буде в Луцьку потужністю 400 кВт, більше 400 кВт, майже половина мегаватта.
Дуже потужний дизель-генератор, він дозволить працювати нашій лікарні в повністю безперервному режимі, навіть за відсутності електроенергії протягом тривалого часу.
Керівник медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади Лариса Духневич зазначає, що медзаклад минулого року не лише втримав рівень розвитку, а і пішов уперед. Вдалося зробити капітальні та поточні ремонти відділень, закупити сучасне обладнання. Наприклад, за співфінансування з міською радою вдалося придбати сучасний спіральний комп'ютерний томограф, а уже невдовзі запрацює і мамограф. У лор-кабінетах з'явилися сучасні медичні станції. Минулоріч у медзакладі вперше виконали трансплантацію нирки та почали активно впроваджувати нові методики лікування.
Але ми не тільки втримались, ми ж пішли вперед і змогли багато досягнути, багато придбати, багато налагодити, перебудувати в аспекті вимог часу. Військовий стан заставив нас переглянути багато моментів, і ми успішно це зробили. І саме сьогодні ми про це говорили. Ну, тому я дякую всьому нашому колективу за їх самовіддану працю, за те, що не злякались, не повтікали, за те, що просто роблять свою роботу. Сьогодні є такі можливості, їх треба використовувати. Тому ми, звичайно, намагаємося впроваджувати все час все нові методики для того, щоб бути попереду, не відставати і бути попереду.
Як повідомили під час підсумків роботи, середня зарплата у медичному об'єднанні наразі зберігається на рівні 20 тисяч 84 гривень. Медзаклад, до слова, найкращий в області по роботі з Національною службою здоров'я України. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
На 7,5 років за грати. Такий вирок неповнолітньому хлопцеві, що у Луцьку на пішохідному переході наїхав на 5 людей. 12 грудня 2021 року підліток за кермом Рено Меган, яким заволодів незаконно, не зупинився на вимогу правоохоронців і на проспекті Соборності в Луцьку збив 5 людей, які переходили дорогу. Від отриманих травм одна жінка згодом померла в лікарні. Ще 4 потерпілих отримали травми. Це всі новини на цю пору. Наступний випуск о 20-й. У студії працював Юрій Куцик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу і до зустрічі в ефірі.
28 січня, за прогнозами українських синоптиків, очікується хмарна погода з проясненнями. На заході похмуро, в південних областях мокрий сніг з дощем. На заході температура повітря вночі від мінус 3 до 0, вдень 1-5 градусів вище нуля. На сході нічна температура від мінус 5 до мінус 2, денна 1-3 з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі мінус 4 градуси, вдень від 0 до плюс 1 градуса тепла. На півдні нічна температура від 0 до плюс 4, денна 4-8 градуси вище нуля. В центрі країни температура повітря вночі мінус 3, мінус 4 градуси, вдень від 1 до 3 градусів з позначкою плюс.